Чау-чау – пухнастий лев з синім язиком. Ця собака виглядає як ведмідь, лев і хмаринка в одному флаконі. Але головна фішка – його язик синьо-фіолетового кольору. Чау-чау не просто собака, а ходяча легенда. Їм понад 3000 років, і за генетикою вони найближчі до самих вовків. За однією красивою легендою, ці пси з'явилися ще на світанку часів і бачили, як зірки вперше загорілися на небі. Боги настільки поважали їх, що дозволили лизнути сам небосхил. З того часу в чау-чау той самий знаменитий синій язик. Ну, бо не кожен пес смакував космос. До води більшість чау-чау ставляться як аристократи до громадського транспорту з огидою. Дощ? Лапи мочити? Ні, дякую. Деякі з них взагалі відмовляються виходити на прогулянку, якщо на вулиці є навіть натяк на вологу. Це собаки із характером стриманого інтелігента і котячими замашками. Вони незалежні, горді й трохи відсторонені. Їх навіть частіше порівнюють з котами, ніж з собаками. До чужаків ставляться з недовірою, але якщо ти витримаєш їхній випробувальний період, вони можуть дозволити тобі бути поруч. Без істерик, без зайвих обіймашок, все по-чау-чауськи гідно. Гордий пуховий імператор.